Castlevania 2 Simon Quest – рольова екшн гра 87 року, розроблена та видана Konami. Спочатку вона була розроблена для Famicom Disk System і в Північній Америці в 88 році для Nintendo Entertainment System. Це друга гра по Castlevania. Дія відбувається через 7 років після подій першої частини. Гравець знову бере на себе роль мисливця на вампірів Саймона Бельмонта, який вирушає в подорож, щоб зняти прокляття, накладене на нього Дракулою в кінці їхньої попередньої зустрічі. Тіло Дракули було розділене на 5 частин, які Саймон повинен знайти та принести до руїн замку Дракули, щоб знову перемогти його. Гра суттєво відрізняється від першої частини. Вона включає елементи рольової гри та відкритого світу. У грі є система паролів, тож вам не доведеться починати свої пригоди спочатку. Саймон, яким керує гравець, може розмовляти з жителями сіл і міст. Вони даватимуть підсказки, часом корисні, а інколи зовсім дивні. Особливо для тих, хто грає вперше. Також він може відвідувати торговців. У дитинстві ми називали їх бабці смерть, які продають різні предмети, як для боротьби з ворогами, так і для переходу в нові райони. Щоб купувати ці речі, Саймон повинен збирати серця, які випадають із переможених ворогів. Окрім звичайних предметів, він може придбати нові батоги в кількох місцях. Simon Quest також вводить систему досвіду, яка дозволяє збільшити силу та максимальний рівень здоров'я Саймона, збираючи серця. Як на мене, графіка в грі виглядає дуже гідно, як для 87-го року, а саундтрек культовий, так само як і у першій частині. У грі реалізовано зміну часу доби, день і ніч, що впливає на геймплей. Вдень вороги за межами сіл слабші, вночі ж вони стають сильнішими та завдають більше шкоди, але натомість дають більш сердець після поразки. Жителі сіл і торговці вночі зникають, а їх місце займають зомбі.
Якщо вам потрібно нафармити серця, ніч і місто ідеально для цього підходять. У багатьох містах можна знайти книги, які туманно натякають на певні події чи предмети. Часто вони добре заховані, але користі з них, чесно кажучи, небагато.
Я не поняла, вы даром отдаете телефон или как?
Про зброю і предмети поговоримо згодом.
Не, ну я
Мета гри – подорож до 5 особняків, де треба знайти 5 частин тіл Дракули та чарівний хрест. Частини тіла можна використовувати як допоміжні артефакти під час гри. Зібравши всі необхідні речі, Саймон зможе зняти блокаду перед замком Дракули. Після перемоги над Дракулою гравець може побачити одну з трьох можливих закінчень, залежно від того, скільки часу знадобилося на проходження гри. Про них ми поговоримо пізніше. Давайте тепер пройдемо гру і подивимось, які речі та секрети вона приховує. Ми починаємо у містечку під назвою Джова. Да, не хотів би я жити там. Місцеві мешканці будуть говорити незрозуміло що, не звертайте на них уваги. У церквах можна помолитися і відновити своє втрачене життя. Ваша головна ціль тут – купити білий кристал, святу воду, а потім зробити невеличку прокачку бича. Звісно, на все це вам не вистачає грошей, тому йдемо у місцевий ліс або чекаємо ночі і вибиваємо монети з місцевих зомбі. Свята вода в цій грі ну дуже слабка, корисна проти ворогів тільки на початку. Краще юзати її, щоб знаходити секретики та таємні кімнати з торговцями. Далі йдемо праворуч через ліси та річки. Коли побачите дробину, спускаємося униз. Так ми потрапимо ще в одне містечко під назвою Верос. Там ми купуємо кінжал. Зовсім не потрібна зброя, але для колекції піде. Та прокачуємо ще свій бич у торговця. Виходимо з місця, підіймаємось по драбинах та повертаємо ліворуч. І ось ми дійшли до першого замку. Тут нам і знадобиться білий кристал, щоб побачити невидиму платформу. Хоча, якщо чесно, вона завжди там є. Просто ви її не бачите, але застрибнути на неї можливо.
На вас уже нападає різна нечисть. Чорні лицарі, якісь п'явки та різні демони. У деяких стінах можна знайти підсказки у вигляді книжок. Знаходимо торговця та купуємо необхідну для проходження річ – кілок. Він потрібен, щоб знищити магічну сферу в глибинах замку та взяти першу частину Дракули – ребро. Воно дає можливість використовувати щит, який автоматично блокує деякі снаряди, коли він активований як субзброя. Повертаємось до виходу і тепер прямуємо до другого замку, який неподалік. Але на початку знаходимо дуже круту зброю для останнього боса. Це вогонь. Для цього треба зламати два блока святою водою, а потім у стінки знайти вже вогонь. Щоб потрапити у другий замок, вам потрібен синій кристал. Для цього, коли побачите драбину, йдіть повз неї праворуч і потрапите в місто Алджиба. Зверху знайдете дядька, у якого обміняєте білий кристал на синій. Але не поспішайте повертатись. Праворуч кладовище. Купуємо в місті часник та лаврове листя. Воно дає невразливість на деякий час. Ідемо на кладовище, кладемо часник і з'явиться секретний торговець, який дасть вам срібний кинджал. Трохи краще за звичайний, але особливої користі не принесе. Повертаємось до драбини, преклоняємо коліна з синім кристалом на березі річки і вуаля! Відкривається секретний прохід під воду. Так ми знаходимо другий замок. Замки тут між собою схожі по ворогах і оточенню. Тому знову знаходимо торговця, купуємо кілок, знищуємо чергову сферу і отримуємо другу частину Дракули – серце. Воно не має бойового ефекту, але необхідно для пошуку третього замку. Все, праву частину мапи ми пройшли. Тепер повертаємося на самий початок гри, міста Джова, і йдемо ліворуч. Ядовиті болота можна безпечно пройти з лавровим листком, або без нього, втративши трохи життя. Щоб потрапити в третій замок, потрібно показати човнару серце Дракули. Він злякається і повезе вас до нього. Але перед тим пройдіть до кінця ліворуч через річку.
Знайдете торговця, який дасть ще одну безкорисну зброю – діамант. Літає по екрану, але толку з нього мало. Тут, до речі, ви зустрінете мумії та голови медуз з першої частини. Але вони не такі небезпечні. Заходимо у третій замок. І знову кілок, сфера. Но не поспішайте. Вперше у грі бос Grim Reaper. Пам'ятаєте його з першої частини? Це жалюгідна подоба. Лупасимо його батогом і кидаємо вогники. Забираємо золотий кінжал. До речі, це сильна зброя, але в цій грі батіг – це все, що вам потрібно. Потім кидаємо кілок і беремо третю частину Дракули – око. Воно виявляє приховані платформи та фальшиві стіни. Але на ділі я помітив, що воно просто показує заховані книжки в блоках. Коротше, ще одна безкорисна річ. Смерть знову ожила, але найсмішніше, що цього боса взагалі можна не вбивати, просто пройти повз нього. Отака от гра. Тепер повертаємося до човняра і просто говоримо з ним, не показуючи серця. Він везе нас до міста Альдра, де ми обмінюємо синій кристал на червоний. І якщо потрібно, тут можна ще купити часник та лавровий листочок. На розвилці спускаємося вниз. На кладовищі кладемо часник і з'явиться торговець, який подарує шовковий мішок, що збільшує кількість лаврового листя, яке ви можете нести. Повертаємось до розвилки та йдемо ліворуч. У місті Ондор можна купити лавровий листочок і останній батіг Morning Star. Далі ліворуч до гори. І ось тут багато хто в дитинстві гру і закінчував. Беремо червоний кристал, сідаємо навпроти гори та молимось. Смерч переносить вас прямо до четвертого замку. Запам'ятайте це місце. Четвертий замок нічим особливим не відрізняється. Як завжди, купуємо кілок, руйнуємо сферу та беремо четверту частину Дракули – ніготь. За описом він дозволяє ламати деякі стіни батогом замість використання святої води. Можливо, але я ніколи цього не пробував. Не дуже потрібна здібність.
Після замку йдемо ліворуч. Стаємо з червоним кристалом біля річки та молимося. Спускаємось по драбині в підземелля. І знаходимо торговця, який прокачає останній батіг. Тепер у вас вогняний батіг, найсильніша зброя у грі. Проходимо отруйні болота ліворуч і ось п'ятий останній замок. Тут нічого нового, але є другий бос – Маска. Вона літає екраном і кидає вогники. Використовуйте кістку Дракули, кидайте золоті кинджали або бийте батогом. За перемогу отримаєте святий хрест, необхідний для входу в замок Дракули. Також у замку є магічна сфера з кільцем Дракули. Без нього ви не зможете потрапити до фіналу. Іншого застосування кільце, здається, немає. До речі, не забудьте знайти торговця. Він дає багато безкоштовного лаврового листя. Пам'ятаєте, де був четвертий замок і смерч? Йдемо туди і тепер повертаємо праворуч. У місті Дойна нічого цікавого, окрім лаврового листочка. На роздоріжжі спускаємося по драбині, праворуч тупик. І ось останнє місто гри – Йомі. Тут мешканці казатимуть Саймону, щоб він не йшов далі, а повернув назад. Біля мосту через річку знищуємо блоки. Якщо ви не зібрали хрест і всі частини Дракули, блоки не зруйнуються. Ми входимо до зруйнованого замку Дракули. Ворогів немає, тільки загадкова музика. Атмосферненько. Кидаємо всі части Дракули на постамент, він оживає. Найкраща тактика використовувати вогонь. Без нього вбити його буде дуже важко. Все, зло переможено, але чи надовго? В грі є три фінали, залежно від того, за скільки ігрових днів ви пройдете гру. Ми пройшли на нормальне закінчення.
Погане закінчення. Пройдіть гру за 15 днів або більше. Саймон і Дракула загинули, показують могилу Дракули і пишуть: "Битва завершена, тепер мир і спокій відновлено в Трансильванії. І люди назавжди звільнені від прокляття Дракули. І вас, Саймоне Бельмонте, завжди пам'ятають за вашу хоробрість і відвагу". Нормальне закінчення. Саймон перемагає Дракулу, але піддається смертельному прокляттю, накладеному на нього. Пройдіть гру за 8-14 днів. Саймон стає на коліна біля могили Дракули і з'являється текст із повідомленням. Хоча противостояння між Саймоном і Дракулою завершилося, Саймон не зміг пережити свої смертельні рани. Єдина надія Трансильванії – молодий герой, що прийде після нього. І найкраще закінчення. Пройдіть гру за 7 днів або менше. Саймон перемагає Дракулу та звільняється від прокляття. Саймон Бельмонт поклав край вічній темряві, але пізніше тієї ночі з могили Дракули починає вилазити рука. Версія на FDS нічим особливо не відрізняється, окрім іншої вступної заставки, системи збережень замість паролів, довгих завантажень та трохи іншого звучання музики. Але загалом це та сама гра. Сподіваюся, цей ролик допоможе вам пройти гру, якщо ви цього ще не зробили. Бережіть себе і до нових зустрічей!